Всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні я хотіла би поговорити про багаторазові підгузники. Моєму малюку вже рік і 4 місяці, і десь в 6 місяців ми перейшли на багаторазові підгузки. Отже, що таке багаторазові підгузники?
Багаторазові підгузки являють собою трусики на липучках або на кнопках збоку. Всередині них розміщені вкладиші, що вбирають вологу. Щодо плюсів, то багаторазові підгузки економні та довговічні. Ними може користуватись не одна дитина, мають можливість регулювання по дитині залежно від віку та фігури та не містять компонентів, що здатні викликати алергічну реакцію.
У мого малюка 10 штук цих багаторазових підгузків. На відео я показую їх не всі, тому що половина сохне.
Інші носить мій малюк.
Ви можете обрати собі різний дизайн, як бачите, є вибір досить великий.
Багаторазовий підгузок складається з самого підгузка та вкладки, що поглинає рідину. Зовнішній підгузок шиють із водонепроникної тканини та мікрофлісу або ж мікрофібри, між якими є кишенька для розміщення вкладки. Також є моделі, у яких зовнішній підгузок складається лише з шару водонепроникної або мембранної тканини, а вже вкладка кріпиться всередині кнопками.
Ось, власне, на відео ви можете бачити вкладку з кнопкою. Я запихаю цей вкладиш у самий підгузок, у кишеньку в підгузку спеціально і прикріплюю до кнопки на підгузку. Все фіксую, і у нас виходить готовий до використання підгузник.
Ці підгузки чудово підійдуть і для новонароджених, тому що погляньте, скільки на них є кнопочок. Завдяки цим кнопкам, застібкам ми можемо відрегулювати памперс до такого розміру, який нам необхідний. Такі підгузки універсальні, вони розраховані від 3 до 15 кг. Звичайно, є ще і на дітей з більшою вагою, проте ми взяли спочатку ось ці універсальні. Так як мій малюк підріс і його вага збільшилась, я використовую тепер два вкладиша в підгузнику. І ось таким чином це виглядає. Це вже не простий підгузок, а нічний. Він суперпоглинаючий із вшитим вкладишем одним всередині.
Зазвичай ми цей підгузок одягаємо на довгі прогулянки або на ніч. Давайте тепер поговоримо про вкладки для підгузника. В мене їх є два види. Цей вкладиш з бамбуково-вугільної фібри. Переваги його в тому, що він чудово відводить вологу всередині кишені багаторазового підгузника і при цьому сам залишається практично сухим. Володіє природними антимікробними властивостями, не електризується, виділення негативно заряджених іонів позитивно впливає на кровообіг і самопочуття дитини. Це чудовий регулятор вологості та не викликає алергію та 100% натуральний екологічно чистий матеріал.
Я зустріла досить мало інформації про багаторазові підгузки в інтернеті. Зокрема, відгуки були більше негативні, але все ж таки я наважилася замовити та придбати перші 4 пари таких підгузників. І що можу сказати? Я була ними дуже задоволена на всі 100%, вони нам дуже допомогли, просто потрібно підлаштовуватися. Я раджу придбати одразу 10-15 штук підгузків, тому що малюк часто пісяє. Моєю помилкою було те, що я придбала дуже мало підгузників. Спочатку придбала всього лише 4, а потім ще докупила 3. І коли моєму малюку виповнилося рік і 3 місяці, нещодавно я ще докупила пару штук, тому що малюк росте і потрібно все більше цих підгузників. І, якщо чесно, я втомилася прати кожен раз їх і вирішила придбати ще. Власне, дійшла до висновку, що їх потрібно мати 10-15 штук. Я думаю, що якщо 15, то взагалі вийде ідеально. Підгузники не протікають. Звичайно, що ваша дитина не зможе ходити в них цілий день там, або півдня, тому що, як і будь-які, як і звичайні підгузники, їх потрібно змінювати. Спочатку до року, може навіть до 9 місяців, нам вистачало одного вкладиша, і підгузник тримав 3-4 години. Навіть оці нічні підгузки, що в нас є, то трималися цілу ніч, і малюк, в принципі, був сухий зранку. Але з часом він підріс і, звичайно, що виділень стало більше. Тому я знайшла вихід і вкладала в памперс 2 вкладиші.
Це дуже зручно, це дозволяється. І загалом нас це врятувало, тому що я вже теж була розчарувалася в тих підгузках і думала, навіщо я їх купила, якщо вони протікають. Можливо, я там щось не так з ними робила, прала чи так далі, але ось цих два вкладиша реально допомогли. І я максимально задоволена цими підгузками, ніякого дискомфорту в мене, ніякого дискомфорту мені не приносить їх прати. Я просто закидаю їх в пральну машинку і все. Ну, буває, деколи можу і так просто випрати. Найтаке тривожніше запитання: а що ви робите, коли ваш малюк какає туди? Як просто, що робити, якщо звичайний памперс можна просто викинути, а що робити з таким памперсом? Я можу вам відкрити величезний секрет, дорогі мами, що ми всі какаємо, і в цьому немає нічого поганого. Тому я просто там беру серветку, туалетний папір, забираю каку ось цю, або просто перу в тазику, коли малюк ходить по великому, і все. В мене не викликає це труднощів, зато в мого малюка дихає шкіра, не запріває там нічого, тому що ці памперси з тканини, вкладиші з тканини, немає там такого нічого хімічного, немає нічого в цьому складі, так як звичайні памперси. І, звичайно, що найбільшим плюсом в цих підгузках є їх економічність, тому що один памперс коштує в районі 10-15 гривень. Порахуйте, скільки таких підгузників потрібно малюку в день. І я думаю, що краще витратитись один раз на багаторазові підгузники, ніж купувати і витрачати шалену суму грошей. Воно того зовсім не вартує і набагато економить бюджет, тим більше, що ці підгузники можна згодом продавати, можна згодом, якщо у вас буде друга дитина, там ще діти, то залишати для своїх дітей, і ви будете забезпечені просто підгузками, вам не потрібно витрачати на це гроші. Наприклад, я купила в магазинчику комплект з 4 підгузків, здається, з 10 чи з 15 вкладишів. Я вже точно не пам'ятаю, прикріплю на відео. Я заплатила за них десь приблизно 4,5 тисячі.
І це зовсім недорого. Як я вже казала, зрівняйте, скільки ви витрачаєте на звичайні підгузки в день, в тиждень, в місяць, в рік. І скільки ваша дитина ще не піде на горщик, тому що ні в рік діти не ходять на горщик, ні в 1,5 року, я вам це гарантую, тому що може в 2 роки, може в 2,5, може в 3, в декого навіть в 3,5 роки. Кожна дитина індивідуальна. І уявіть, скільки це підгузників потрібно накупитися. Ну це ж, тим більше ці підгузники, вони перетворюються потім в тренувальні трусики, можна їх використовувати як тренувальні трусики. Це дуже економічно, дуже зручно.
Якщо для вас це відео було корисним, будь ласка, поставте свою вподобайку та напишіть коментарі. Мені дуже цікаво, чи користувались ви коли-небудь багаторазовими підгузками і який ваш досвід, та чи хотіли б ви перейти із звичайних підгузків на багаторазові. Ну а я з вами буду прощатися. На все добре, па-па!